Пес Патрон! Пес Патрон, Пес Патрон, супергерой і чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, бубухам зробить прочухон. Пес Патрон, Пес Патрон, чекає вдома, друже Том. Пес Патрон, Пес Патрон, пригоди кличуть за вікном.
То як там уроки з мінної небезпеки пройшли?
Пречудове, Томе! Дітлахи такі розумні, всі правила безпеки знають, а ще дуже комікси наші люблять. Кажуть, звідти все й вивчили.
Через потужні дощі на півдні України, зокрема на Херсонщині, рівень води в річках надалі прибуває, що становить серйозну небезпеку.
Погода у вас, бачу, не в настрої.
Так, прогнози невтішні. Будемо вирушати на евакуацію. Мої колеги вже підготували човен.
Будь обережним.
Допомога потрібна?
Дякую, патроне, але я маю розряди з плавання. Краще людям допоможи, бо всілякого небезпечного тут нанесло течією.
Моє кошеня, його звати Гудзик. Ми всі збирались, але він мене не послухав і втік. Як я залишу друга?
Ми його відшукаємо, але зараз тобі треба взяти мене за руку і сісти в човен. Добре? Патрон, знайдеш?
Де ж ти? Гудзик закотився. Ей, привіт, малеча! Мене звати Патрон, а ти, певно, Гудзик.
Так, я нікого не слухаю, завжди лізу кудись гратись, а потім гублюсь, тому так і назвали.
Давай, стрибай мені на спину. Нам треба пливти до човна. Там тебе чекає твоя людина.
Ой, ні-ні, я води боюсь, я тут краще побуду.
Тут не можна лишатись. Це небезпечно.
Патрон, швидше! Вода прибуває.
А як же мій друг Ципка? Я його не покину.
О, це так милюще і в такий непідходящий момент. Ух, так, Гудзику, коти свого друга на цей ем, магічний корабель.
Які часи, така й магія.
Звідки стільки сарказму в такому маленькому кошеняткові?
Діти в стресі швидко дорослішають.
Ой, ні! Тримайтеся!
А-ха-ха! Тримай мене, Ципко! Я ж ані плавати, ані літати не вмію.
Ух.
От тобі й атракціони. Тільки-но подорослішав, одразу життя й закрутило.
Так, грійся об свого ципку, пливемо до човна.
Ем, не хочу нагнітати до того гнітючу обстановку, але Ципка, мабуть, кудись пішов.
Що? Так, все. Слухайте, малеча, важливі правила. Ніколи не відходимо від дорослих, особливо коли загрожує небезпека. Уважно слухаємо прохання та вказівки і старанно їх виконуємо.
Мій Гудзику. Дякую, патроне, що знайшов мого друга.
От такі пригоди сьогодні були. Тому і відмокаю в теплій ванні.
Тому і відмокав він в теплій ванні.
Ей, ти що там пишеш?
Е, а, та це так, дрібниці, мяумуари про твої пригоди. Не маю часу на пояснення, мене відвідало натхнення, тож мушу бігти. Па-па.
Ха! Як сказав би Гудзик, які часи, такі й мяумуари.
Пес Патрон! Пес Патрон, пес Патрон, Супергерой і чемпіон! Пес Патрон, пес Патрон, Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон, пес Патрон, Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон, пес Патрон. Пригоди кличуть за вікном!